Друзі, всім привіт! З вами знову я, Олександр, і ви знаєте мене по двох каналах, як Аврам Інвест і також по іншому каналу Бухенбук. Сьогодні ми поговоримо другий спосіб, як переказати в Україну із Німеччини. І сьогодні що нам буде потрібно? Нам буде всього-навсього потрібно карточка із Шпаркаси. Виходить, нам треба відкрити рахунок. Зараз я буду детально все розказувати. Відкрити рахунок на картку Visa або MasterCard, тому що в основному в Німеччині користуються Maestro. Но ми з Maestro не будемо перекидати, а ми будемо перекидати з Візи. І нам треба приложення TransferGo. І що ми спочатку робимо? Спочатку ви йдете в банк. Ну, я чисто говорю все по своєму досвіду і покажу вам всі картинки, що я робив переказ, виходить, і успішно було переказ моїх коштів. Спочатку ви йдете в банк Шпаркаси і підходите до їхньої віконечка, до самого <laughs> цього консультанта і просите відкрити рахуночок на візу картку. Коли вони вам відкриють, ви просто просите, ну, вони скажуть вам, ви просите у них, щоб вони відкрили цей рахунок, а вони вам скажуть, протягом якого часу це все зроблять. Це буде вам коштувати 25 євро за рік, так як вони сказали, і це йде і в них карточка як дебетова, вони скажуть, це як кредитна карточка. Ну, можна від кредита відказатися. І якщо ви кредитну карточку будете брати, ну і, наприклад, я студент, то мені кредит просто не дадуть, а якщо дадуть, то під великі проценти, ну, кредитна карточка тоді вже буде вам 36 євро обходиться на місяць. Це в них на сайті написано. А просто цією карточкою користуватись набагато буде дешевше. Ви підходите, робите цю карточку, це буде близько 2 неділь тривати з моменту, коли ви підпишете з ним договір, і далі ви чекаєте на карточку. Вам прийде карточка, тоді пароль прийде, або наоборот, пароль, а тоді карточка, і ви тоді вже можете цією карточкою користуватися. Далі, що вам потрібно, це в онлайн-банкінгу додати цей рахунок. Перше, у вас рахуночок вашої карточки, і ви додаєте ще одну картку, іменно щоб було оцеї візи. А далі другий шаг — це вам треба переказати із однієї карточки на іншу. Це буде без комісії, безкоштовно ви пересилаєте, і виходить, ви робите, в них називається це Überweisung. Це, ну, перевод з однієї карточки на іншу, і виходить, там теж в цій другій карточці дадуть вам таке здорове число. Ну, так як в першій карточці в нас де є, там 30 або 41, і пішло їхнє значення. І також оця карточка Visa буде на ній 16-значна, як всіх віз. Перше число вам буде для того, щоб вам зробити переказ з однієї на іншу карточки. Тому що я спочатку робив певні помилки, бо я переводив, виходить, По самому цю Überweisung, але я не вказував ще у примічанні мої 16-значне число. Далі, коли я вказав, я зміг переказати з однієї картки на іншу. І плюс пізніше вони в мене списали 25 євро. Ну, це річна ціна. Я думаю, воно стоїть того, щоб ну, заплатити. І також які можливості, наприклад, якщо ви там поїдете в Польщу, тому що до цього я поїхав в Польщу, і була перша ошибка, що я, виходить, в Польщі платив своєю маестро картка, картка все працювала, але за кожну покупку у мене євро знімалося. Це як конвертація валют. Я думаю, це також знімається там в Чехії і в остальних країнах ЄС. Ви цією карточкою можете проплатити, але у вас за конвертацію по євро буде стягувати. Тепер давайте далі, бо від теми от цього одійшов. Далі, коли ви вже перекинули кошти, бачите на ваші карточки, що є кошти, вам буде ще потрібно, якщо у вас iPhone, зробити Apple. Оцей, щас я, по-моєму, Apple переказ, воно ще отак робиться. Вам треба підтвердити, що ви хочете таке робити. Далі, що ми робимо далі? Коли ми відкрили, реєструєтеся в TransferGo. Коли ви вже зареєструвалися в TransferGo, далі ви робите самий переказ. Ну, зараз я вам покажу, ви побачите на самому відео TransferGo, як воно це все переводиться.
Так, друзі, і тепер як можна нам зробити переказ? Наприклад, ми вибрали картку, суму і вказано знизу, яка комісія. Якщо це 500 євро буде, то комісія буде 4,99. Але оскільки в нас виходить TransferGo і дві є безкоштовні пересилки, то ми без комісії два рази відправляємо. Наприклад, ми вибрали, що хочемо. Тут є ще змінити, додати одержувача і можна додати його там банківський рахунок, картку Приватбанк. Є ще варіанти, наприклад, коли ви вже продовжуєте. Далі є певно, як доставляти. Apple Pay, це як ми оце робимо, це я перший раз відправляв. І друге Sofort. Sofort це просто виходить, ви зразу відправляєте і написано, що завтра прийде. Призначення обов'язково і тому подібне. Як правило, платежі Sofort надходять до нас протягом одного робочого дня. Не сумнівайтесь, твої гроші все одно надійдуть до одержувача, як і було обіцяно. Ну так, оце таке приложення, що хотів вам показати.
Ну і коли ви оце якраз побачили, як це саме приложення, далі ви можете подивитися, бо у вас в самому цьому Apple такий гаманець є, і в цей гаманець ви переходите і показує вашу саму вже цю карточку Visa. І в ній також показано, що TransferGo там списав 5 євро. Ну, я 5 євро пробував переказ робити. І В принципі, пройшла успішно, я також прикріплю самого цього скріншота, що до України дійшло. Але коли доходить, ну, у мене з 5 євро виходить, TransferGo дозволяє два перекази зробити. І в мене з 5 євро, коли на Україну прийшло, перший раз було без комісії, ну і зняло 10 центів за самий переказ. Також є Sofort. Sofort я не пробував, ну там виходить, пробувати можна без самої карточки Visa. Ви просто маєте Маестро, але ви це робите через приложення Sparkasse. Ну, я це пробував три рази, в мене, на жаль, не вийшло. Я тільки якраз оцей спосіб попробував, і він якраз діє, і ви можете робити спокійно перекази. Ну, ви знаєте, що Switch переказ також можна робити, але Switch переказ коштує 37 євро, як в першому відео я вам розказував. А самий TransferGo набагато вам піде дешевше. Ну, правда, якщо ви робите там, не знаю, переказ там 1000 або 2000 євро, ну, скажімо так, до 1000 або до 2000 євро, можете там 100 або 200 євро переказати. А якщо ви вже суму там, скажімо, 3000 і вище, то я би вам порадив робити вже переказ, самий оцей Switch переказ, тому що він буде набагато вигідніше, тому що комісію забирає самий Приватбанк, якщо на Приватбанк ви, ну, по моєму прикладу, і так само комісію буде TransferGo після двох переказів забирати. Так що, думаю, друзі, інформація корисна, ставимо лайки. І я думаю, ви вже підете в банк, відкриєте карточку і зможете також зробити ці всі перекази. Так що пока-пока, будьте на каналі Reise nach Deutschland, підписуйтесь і до нових зустрічей.